Вітаю вас, мої любенькі. За один день отримала 3 запити. Допоможіть, підкажіть, як справлятися у домашніх тварин з кліщами. Мабуть, тому що в нас цього року весна рання, але вона буде затяжна, не швидка, і Пасха в нас рання, відповідно, все так і буде. І зима була тепла. Коли зима трошечки холодніша, то вимерзають оці всі шкідники, і тоді в той рік небагато комарів, там хрущів, ну, зменшується як мінімум їхня кількість. А цього року, ну, видно так, раз вже троє за один день запитали для собак проти кліщів, то, мабуть, вже проблема ця є, і вони вже прокинулись. Я буду оце в таких польових умовах, прям відриваючись від роботи, від земляної, вам буду давати такі поради. Ну, <laughs> бо якщо буду чекати, поки відпочину і наведу марафет, то буде довго. Значить, дивіться, мої хороші, досвід з комахами в мене досить великий. Хто знає, хто не знає, ми травники. Ми оце, починаючи з травня місяця і десь там до жовтня, до листопада, дуже-дуже багато часу кожного дня проводимо в лісах, в полях, в якихось хащах, <laughs> де ми тільки там не буваємо, збираємо різні лікарські трави. Ну і відповідно, бувають такі періоди, коли комарів просто тьма, ти мусиш збирати, а їх ну, пожирають тебе живцем. Бувають мошки кусючі, ну настільки такі, що вискочив з хати і бігом назад. Тобто ми вже протестували дуже багато різних засобів. Ну, звичайно, ми хімікатами не користуємося. Оціми репелентами, які продаються в магазинах, які на хімії, вони так розказують, що там ефірна олія меліси та лаванди, фігня, це на постному маслі, там хімія просто з ароматизатором. Втирати в свою шкіру чи десь постійно ним дихати, ну таке собі, ну не наш метод. І ми, ну, маючи вже багато років досвіду з ароматерапією, відповідно, ми користуємося ефірними оліями. Можна змішувати ефірні олії різні, робити самому спрей, наприклад. От, але є у нас в арсеналі спеціальна суміш. Але спочатку я озвучу, значить, були запити, чи можна ефірними оліями використати для тварин від кліщів. Ну, зокрема, про кліщів питали, да? І чи можна зробити суміш гідролатів, щоб відганяти саме кліщів. По гідролатах скажу, тварину адаптувати, коли вона здорова, коли вона нормальні реакції має, ви вживаєте, наприклад, гідролати. Ну і багато власників, зокрема котів, більше котів, але собак також, показують інколи нам навіть і відео, діляться враженнями, як з задоволенням п'ють тварини ті чи інші водички з тими чи іншими гідролатами. То поки ваша тварина здорова, нормальна, адаптуйте її, попробуйте один вид гідролату з водичкою. Та сама концентрація, що і для здорової людини. Від 1 до 3 столових ложок на літр води і водички трошечки налити, ну, можливо, трошки більше водички. І спробуйте, яка-небудь рослина точно вашій кішці або собачці сподобається.
Для чого це? По-перше, це підтримка імунітету, це очистка, це детокс, особливо зараз, коли вони почнуть линяти, коли оці комки шерсті будуть в шлунку, коли йде адаптація так само сезонна тварини, підтримати імунітет – така гарна звичка. Тобто буде профілактика весь час, а ще до того, якщо, не дай Боже, захворіла ваша тварина, отруїлася, наїлася чогось, от щось вкусило, якась інтоксикація, вже коли вона в ослабленому стані, в поганому стані, вона буде мати, і ви будете мати ресурс, чим її можна лікувати. Чесно, не маю часу зараз розказувати вам. В моїх книжках з аромапсихології є історії, давні вже історії, як лікували тварин ефірними оліями. Ну, от гідролати – це нова тема, а ефірні олії я знаю 25 років. То уявляєте собі, скільки історій накопичилося. І на цій сторінці, і на сторінці aroma.chudesa, на яку я сподіваюся, ви прямо зараз побачите це відео і підпишетесь на нашу сторінку aroma.chudesa, якщо ви ще на неї не підписані. Як вона пишеться, я в шапці профілю. Ну, серйозно, тоді дуже дивно. Там дуже багато на різні теми, порад різних, відгуків, свідчень людей, і, зокрема, як люди лікували собак, як вони лікували котів. Ну, пошукайте вже в архіві, подивіться, якщо вам цікаво. От. Як навіть ароматерапія і в пологах собакам допомагає. Є історії, я розказувала, коли данська медицина відмовилася від отруєної собаки, а ми врятували ефірними оліями і натуропатичними засобами. Тобто вже накопичений цей досвід великий, я ж не можу одне й те саме постійно розказувати, одне й те саме. Хто цікавиться, хто з нами постійно дивиться, той знає, як знайти, де знайти, так що долучайтеся, вже ж це в вільному доступі. Тобто гідролати я би радила вже адаптувати вашу тварину до рослини певної. Знайдіть, що їй подобається, одна, дві, три, і хай собі адаптується. Тоді ви через пиття можете знімати інтоксикацію і лікувати внутрішні органи. Це що стосується гідролатів. Тобто гідролати абсолютно сумісні з тваринами. Он моя вже кіцька отут сидить, дивиться, як я записую, то вона вже, я дивлюся, перша травичка, деяка винирнула, вона гуляє вже і щось там намагається гризти їх. Тобто з рослинами, звичайно, тварини сумісні. Що стосується ефірних олій, вам для цього треба знати, звичайно, якусь техніку безпеки, якісь базові знання. Ну, якщо ви от новачки і нічого ви не знаєте, значить для вас є отакий продукт, зроблений вже швейцарськими ароматерапевтами, якими ми користуємося. Дуже гарна композиція, вона сама по собі дуже приємно пахне. Ми навіть її в офісі, в нашому ароматному клієнтському просторі використовуємо в аромадифузор, тому що вона, ну, класно пахне, і люди так завжди: ой, як у вас гарно пахне. Ну, хто б подумав, що це комахи геть, да, така суміш. Тут кедр, цитронела, лаванда і гвоздика. Власне, всі ефірні олії, які не люблять кусючі. От бачите, тут оса намальована, комахи, Як оці гнусь така от. Їх російською так навіть і називають гнус. Гнус, оці мошечки дуже кусючі, вони такі маленькі, але такі отруйні, що вспухає тіло, особливо в діток, особливо в алергіків, знаєте, в чутливих людей, то це така, фу, гідота. От. Ну, зокрема, і кліщі. Як використовуєте? Навіть якщо от ви новачки, нічого ви не знаєте. Ну, дайте, по-перше, з кришечкою познайомитися вашій тварині. По-друге, ви крапаєте одну крапельку на холку, от сюди. Ви додаєте цей кілька крапель, ну, буквально 2-3 краплі достатньо на одне миття тварини, якщо ви обробляєте шампунем. Навіть якщо він там відбліг від всього іншого, ви туди просто змішали в шампуні 2-3 крапельки цієї суміші і миєте тварину. І є такий для жінок романтичний, приємний такий жіночний ритуал, як аромарозчісування в методах ароматерапії, коли на натуральний гребінець, дерев'яний чи там з шерсті якоїсь, додається крапелька ефірної олії, і жінкам рекомендується розчісувати волосся. Це і еротично, і романтично, і дуже добре доглядає за волоссям. Вот. Так те саме ви можете робити для ваших тварин. Ну точно в турботливих господарів є щітка для вичісування. Особливо зараз весна, коли от період линьки. Що ви робите? На зубчики цієї щітки ви наносите отако прям пальчиками кілька крапель цієї олійки і вичісуєте свою тварину. Точно ніякі кліщі, ніяка гідота не захоче їсти вашу тварину. Ну, але подивитесь на реакцію вашої тварини трошечки, це все має бути трошечки. Трошечки регулярно дайте їй тварині також адаптуватися. З нею нічого не буде в негативному плані для здоров'я, але незнайомий концентрований запах може її трошечки дратувати. Так що дайте їй адаптуватися, ну і собі, власне, також. Я записувала велике відео, так цікаво було минулого року. Оце якраз був цей період гнусу, цієї мошки жахливої, боже, ну не можна було вийти з дому. І я намастилася вся така, сіла в садове крісло, ви в архіві знайдете це відео. І розказуєш людям ну, наш досвід, наш досвід. Ну хто, як не травники, має цей досвід, да? І мені такі, ну, токсичні люди завжди знаходяться і пишуть, що ви оце брешете людям, навколо вас хмара комах і комарів, а ви брешете людям і щось там втираєте. Ну, правильно, навколо мене купа комарів і мошок. Це, звичайно, вони є. Але як би я в такій хмарі могла би сидіти і вам розказувати щось, наприклад, 15 хвилин, якби вони сиділи на мені і мене кусали? От люди не думають, знаєте, аби от зіпсувати повітря в коментарях. Тобто так, вони будуть наближатися, вони ж відчувають кров. Зрозуміло, вони собі там, коли їх багато, вони юрмляться в просторі, але вони не будуть кусати. От наша задача що? Комахи геть, мене не чіпай. Ну, звичайно, я ж їх не вижену з усього простору, отут от на відкритому, де вони там живуть, да? І кучкуються. Але моя задача, щоб вони на мене не сідали і мене не кусали. Ну і, власне, як і на наших тварин. Отака задача. Так що це все спрацьовує, пробуйте. Можете зробити собі суміші З ефірних олій, якщо у вас гарна колекція, пробуйте, значить, лаванда, меліса, цитронела, гвоздика, кедр, ну, всі, які от мають такий досить яскравий такий аромат і концентровані такі. Все, мої хороші, всім миру, спокою. Пока-пока.